Окей, дивіться на цей будиночок, сіренький перед нами. Відстань до, зліва до одного будинку сусіднього, відстань справа дуже маленька. Тут поміститься дві машини. І нам пощастило, ми зможемо зайти всередину і зробити вам невеличкий тур. Ви розумієте, бачите, що то ще в процесі е, будови, всередині ще нічого не закінчено. Але наскільки він закінчений, то настільки вам покажемо. А зробимо ще навкруг, зараз ви подивитеся, де то є, які сусідні будинки і як тут все виглядає.
Тобто будинки такі всі, як шпроти в консервній банці. Дуже-дуже вузько. Ви можете зрозуміти, чому, бо нерухомість дуже дорога. І щоб ви розуміли, це є не Торонто, ми в містечко, яке десь е, годину їзди від Торонто, я можливо, півтори години.
Ну, від даунтауну Торонто дев'яносто кілометрів. Я просто так пошукала спеціально, то якщо від, від даунтауну Торонто дев'яносто кілометрів на північ.
Містечко називається Беррі, так як ягода, але пишеться по-іншому. Тут теж дуже красиво, воно хороше, тут є гарне озеро, е, і, і гарні школи, і все, і нерухомість дуже також дорога, дешевше, ніж в Торонто, але щоб ви собі знали, ці всі будинки, які ви бачите по вулиці, то е, їхня стартова ціна буде від е, мільйона доларів. Але тут буде все, тобто їх будують зразу, як то кажуть, у нас під ключ, тобто тут будуть вже зроблені вам і ванни, і так далі. Е, Ремонти тут досить такі, ну, якби всі комунікації будуть, холодильники, плита і все решту, але стіни дуже будуть всі прості, білі або в якихось пастельних кольорах.
Ну, і знову ж таки, і, і е, пральні машини, і е, посудомийки, і вся електроніка також дуже така базова і недорога. Кухні також недорогі. Якщо би ви вже хотіли на цьому етапі купити і щось собі замовити е, custom made дорожче, то можливо в деяких випадках. Але взагалі все таке дешевий варіант. Тобто, е, ну, через кілька років, як ви захочете робити ремонт, то ви можете собі зробити апдейти. Добре, йдемо всередину.
Окей, давайте зайдімо всередину і подивимося. Тобто, дивіться, тут такий коридорчик, сходи.
Так, ми лише заходимо, все, нема. Тут може, може за цим, за дверима якусь шафу ми би могли зробити.
Тут зеркало і все.
І йдемо, та, йдемо прямо зразу.
Йдемо на перший поверх, все за порядком.
Так.
Тут ще є підвал.
А ну, дивися, то зліва то підвал. Підвал ми йти не будемо, бо ми боїмось барабашки. То в підвалі нічого цікавого нема. А тут що?
Тут маленька комірка.
А тут, дивися, маленька шафка, так. Тобто, і кухня.
Виходимо зразу на кухню. Давайте повернемо направо. Тут буде мийка, витяжка і тут, можливо, ще якийсь е, умивальник.
Так, також мийка зазвичай в цьому. Але бачите, я би хотіла так, щоб ви звернули увагу, що самі меблі дуже такі, ну, дешеві, прості, і countertop такий дуже простенький.
Прості. Countertop навіть не гранітний, хочу вас звернути.
Не гранітний, ні.
Увагу, що не є дуже класно, бо зазвичай то в гарних дорогих будинках вони ставлять граніт, і навіть в condo гранітні countertop и.
Так. А ну йдім подивимося, що тут.
Тут щось таке не.
Напевно, якась кладовочка з кухні. А от з кухні такий space тут. О, тут, певно, то powder room називається. Тобто така штука, що є туалет і умивальник.
Гостьовий туалет.
Е, нема цього, нема душу чи ванни. То напра- наліво, а справа вихід в гараж. Тут двері в гараж, що дуже зручно, бо ви собі можете, тут ми не відкриємо, але you get the idea. І тут шафа.
Ще одна коморка.
Окей, ще одна шафа, комо, ем, ком, як комора, та. А вихід в гараж дуже зручно, бо ви заїхали з своїми покупками і занесли все на кухню, а не через цілу хату.
Вид з вікна хочу звернути.
Вид з вікна сусіди, <laughs> сусідська стіна.
Стіна просто то ridiculous.
Так. Маєте тут камін. Тобто не повноцінний камін, де ви будете палити дровами, а такий газовий.
Електричний можна буде поставити, не газовий, електричний просто для краси.
Електричний, так, так. Угу.
Ну і він гріти теж буде, а тут можна поставити раптом якийсь телевізор і диванчик, і то ваша living room. Тобто така гостьова area.
Так, тобто разом ви маєте разом перший поверх, то ви маєте разом кухню. Я так крутнусь, би ви зрозуміли. Кухня. І та кухня, зразу ви бачите, там вхід і сходи наверх. І тут зразу з тої кухні ви маєте як і dining room, де їсти, і вітальню, де вітати. І тут ззаду буде, напевно, ми не знаємо, чи від builder а буде, буває по-різному, буває deck. Ем, а ну, це вікно, ну, воно би могло, мало відкриватися, ті двері, і там буде такий, як ганочок дерев'яний, але знову ж таки, ви розумієте, ви, у вас є ганочок, ви вийшли попити каву, і тут до вас махає сусід, який теж вийшов на ганочок попити каву.
Зараз я покажу.
А тут ще є сходи в підвал. Окей, можемо йти, прошу, скільки хатів, і ви бачите, як всі близько, і тут всі будуть на ганочках вам махати. <laughs> Приватності не буде ніякої. Але слухайте, що робити?
Будете мати багато друзів, і дітям буде весело, бо будуть мати з ким бавитись.
Так, так. Тобто кухня ще раз, і тут такі в них є ще ем, цей, такі шафки.
То буде для, для духовки, для плити.
Тут, тут ем, угу. Так, духовки дві. Тут таке буває, що столик ставлять і такі оригаці.
Тут під холодильник.
А, точно, що то тут холодильник.
Це під холодильник зразу ніша, плита, мікрохвильовка і холодильник, так.
О, вау, бо то там нема.
Тобто тут вже все продумано.
О, я навіть не зрозуміла. Окей, йдемо наверх. Помаленьку, бо нас попередили, що сходи такі е, ще не дуже так.
Але будемо обережно, не стійкіші.
Але ми надіємося.
Ось навіть значок, що сходи тимчасові, тому йдемо обережно.
Temporarily. Так.
Ми маленькі і не важкі, то сходи нас витримали. А тут, а ну зразу.
Зразу йдемо направо, подивимося, що то за кімната.
Давай.
А ну.
А, це, певно, спільна душова ось.
Душова щось таке буде, бо плитка.
І так, і буде, напевно, туалет і умивальник, і вихід спереду. Е, тобто, ну, через вікно ви бачите перед будинку. Окей. Йдемо далі. Бо тут зазвичай в батьківській спальні, якби в master bedroom є своя ванна туалет, а діти ділять. Тут є спальня. Ви бачите.
Виглядає велика.
Ну, та де?
Ні, значить, це не батьківська спальня.
Це не батьківська. І тут таке віконечко, і там такий кут знов віконечко. І тут і просто маленький гардеробчик.
Маленький closet.
Такий, ну, просто дуже маленький, я навіть не знаю. Йдемо далі.
Тут є маленька спаленька, може бути для когось з дітей. З дуже таким стрьомним маленьким вікном.
Боже мій милий, який жах. Яке віконечко маленьке. Ну і тут маленька шафка. Тобто для нелюбимої дитини ця спальня.
А тут зразу для свекрухи може бути.
Або для свекрухи. <clears throat> Я нічого не казала.
А тут е, ми дуже любимо своїх свекрух.
Так.
А тут зразу е, ванна з двома умивальниками, тобто дуже зручно, якраз якщо у вас двоє дітей, то вони собі збираються в школу і кожен чистить зуби вчасно.
Та, аби не билися. Тут душ і малесенька ванна. Ця ванна, ну таке дуже маленька, я не знаю скільки. Просто манюня. І тут, напевно, буде унітаз. І ви бачите, що це дуже таке, ну, дешеве. І ручки, і плита сама дуже. А цей countertop то взагалі, ну, таке дуже.
Мене здивувало, що будинок буде стартувати від мільйона, а countertop и не з мармуру.
Мене не здивувало, якщо чесно, але така маленька ця, покажи, а ну закрий поди.
Це, це для рушників може бути.
Аби ви зрозуміли, наскільки то, то, ж, то зазвичай такі шафи вузькі, але тут то ще вони вужчі, то просто ем, тут ще одна спальня.
Тут для любимої дитини, бо вже два вікна і більше світла.
Так, так.
Але є двері з цієї кімнати, ну, ага, в шафу.
В шафу.
Я думала, що то двері, можливо, в туалет, бо так деколи що зі спальні можна пройти в туалет.
В шафу. Угу. Ніби ні, просто. Тобто є три спальні дитячі.
Поки що ми бачимо три, так.
І це, напевно, е, так, це вже кімната більша, ви бачите, велике вікно. І то це вже master bedroom мами з татом.
Мами з татом кімната.
Тут ви маєте типу великий душ, але знову ж таки плитка на, на землі дуже така дешева-дешева.
Так.
Та й на, на стінах е, е, ви бачите, що дверки з дуже плити і ручки смішні по долару.
Я вам повідкриваю і покажу, то хто наші чоловіки розуміються в столярці, то будуть бачити, яке то смішне і недолуге.
Так. Так. І, і ті countertop и, то просто, ну, такі дешевезні.
Не з мрамору.
Ванна, дивись, яка маленька, то просто, я не знаю, метр? То метр та ванна має, та то з добрими ногами довгими чоловік навіть і не сяде.
Сидіти в тій ванні. А то є там така ніша, то ти собі тут лягаєш ноги, можна туди простягнути.
А там ноги, а там, а там ноги просто. То, Боже мій. То сміх Юрій, господи, Боже, прости. Ну і десь тут. І тут, напевно, буде унітаз.
Унітаз, та.
Перепрошуємо, але то просто, то ми так сміємося, то не смішно, то плачно, але...
Ну, бо люди, якщо собі уявляють будинок за мільйон, то думають, що то якась буде віла і басейн, а то буде walk-in closet.
Так. А то шафа. Ну, то хоч ця шафа не, не плачевна, але то яка шафа? То шафа лише для чоловіка, то жіночі, або лише для, для скромної жінки, або для чоловіка.
Для жінки. А чоловік буде там складати на ту поличку над ванною свій одяг.
Де ноги? Де ноги, там їх поскладає.
Ну, одним словом, ми вам показали, яка нерухомість.
Ну, і ви тут будете це бачити зранку е, за вікном.
То ваш вид з вікна.
Так, сусіди, так, так що е, штори мусите закривати добре.
Такі купити собі гарні в IKEA blackout, щоб ні вас не було видно, ні ви нікого не бачили.
Так. Ну, стелі невисокі. А ну дивися, підніми руку, аби люди розуміли.
Ну, щоб ви розуміли, в мене зріст метр шістдесят п'ять, я стою біля, біля стіни, і от як я добре підстрибну, то я стелю можу торкнутися, в принципі, руками.
Так. Так. Так, тобто, як, як ви високі, або чоловік високий, або ви хочете ходити на підборах, то світильники мусите купляти низькі, ну, маленькі якісь, би не бити голову.
Низькі.
Отже, на другому поверсі три спальні, на другому поверсі дві ванни е, з туалетом, і третя в батьківській цій, у батьківській спальні. І ми сходимо вниз.
А хочеш подивитися, може зайдемо в basement?
Це непогано.
Ти кажеш, барабашку боїмося.
Давай, якщо, да, якщо, якщо є світло, то зійдемо, of course.
Come on.
Я не то, що кажу, що цей house поганий. Він має місце бути. Це зовсім не поганий. Мені, наприклад, би підійшов такий house.
Ну, я просто кажу, що для нього неадекватна ціна.
Але що так, тобто я би собі з третьої спальні, тої для нелюбимої дитини чи для свекрухи, зробила м, цей, зробила шафу, бо мене напружує то, що нема шаф взагалі. І то би було досить навіть окей. Але просто, м, ну, як то таке може коштувати мільйон?
Ходи, я включила ліхтарик, come on.
Ану, йдімо.
Май обережно теж цими сходами йдемо.
Добре. Лана дуже відважна, то вже я піду з нею, як така справа, але сама би я сюди не зайшла ніколи.
Як мене в цьому підвалі з'їдять, то би ви знали, що я вас дуже люблю.
Так, то і ізоляція, бачите, такі.
А come on, тут не все так погано, повертай.
А там і світло є. Тобто тут ви можете собі зробити. Тобто підвалі не будуть нічого робити. Підвал зазвичай здають так, ну поприбирають трошки, і він такий буде. Тобто стіни, е, все, що ви тут бачите, ви можете, ви, ну, мусите самі доробляти.
Але я хочу сказати, що в підвалі стіни вищі, ніж в будинку.
Стеля, та, та.
Стелі я мала на увазі, так. Е...
От, то вихід на, там на задній двір, де ми вам показували ем, цей, де ми вам показували сходи. Сюди ви можете вийти. І я так обернусь, зараз вам покажу цілий той підвал, як він виглядає. Тобто тут також там, де такі дерев'яні, ви бачите, штуки, то там, напевно, можна зробити туалет і душову. Тут може бути або гостьова е, кімната, тут багато хто робить party room, чи якусь play area, так, чи спортзал.
Чи більярд, чи кінотеатр, чи спортзал, чи як у вас є діти-підлітки, то вони собі вже не хочуть бути на одному поверсі з вами, а хочуть собі окремо друзів запрошувати сюди, то Можемо вийти звідси по сходах і, і показати вам, і обійти навколо, щоб ми вже тим підвалом стрьомним не верталися.
Тобто,
Я буду двері зараз позакриваю просто.
Так.
Та й ось так.
Так. Тобто ми дуже раді, що нам вдалося показати вам будинок зсередини, як виглядає. То було під питанням, чи ми зможемо, але ми змогли. Тобто, щоб ви знали, що як там в Канаді, так.
Ми для вас спроможні на все.
<laughs> Стараються дуже для вашого блага. То все, цілуємо вас, обіймаємо
Другий раз покажемо якийсь кращий будинок з ремонтом вам.
за п'ять мільйонів.
Так, добре, бувайте, bye.
<laughs> Все, цьомки, папа.